І знову ринок криптовалют завмер перед імпульсом. Біткоїн знаходиться біля верхньої межі консолідації, і тепер все залежить від мужності покупців. А може, для альтів краще, якщо біткоїн якраз не буде рости вище 65 тисяч доларів? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поділимося основними сценаріями на ринку, які зараз бачимо для себе, що плануємо робити і що, в принципі, вже зробили. А кому в цьому відео буде мало інформації, буде цікаво більше альткоїни, якісь конкретні питання, приєднуйтеся до нашого стріму, який буде 27 вересня о 20:00, це п'ятниця. Для того, щоб приєднатися до нашого стріму, вам треба зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, пройти верифікацію і написати нам приватні повідомлення. Посилання на стрім буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми з місячного таймфрейму, тому що скоро вже закривається вересень, і тут є що сказати. Протягом вересня продавці намагалися протиснути ціну нижче локальних мінімумів за серпень, але цього зробити не змогли. У попередніх відео багато раз ми казали, що чекаємо реакції покупців з діапазону 51 300 53 500. І реакція була хороша, ціна саме зупинилася в даному діапазоні, і покупці змогли по суті поглинути попередню місячну свічку. Для того, щоб бути впевненим, що жовтень буде місяцем росту, покупцям потрібно закрити вересень вище 65 тисяч доларів. При такому сценарії ми будемо максимум очікувати в жовтні це локальної корекції до діапазону 60-59 тисяч доларів, і після того ми чекатимемо продовження росту, тесту діапазону 70-72 тисячі доларів і, можливо, навіть продовження росту, оновлюючи історичні максимуми. Одразу перескакуємо на двотижневий таймфрейм і бачимо, що покупці майже, майже, але все-таки не поглинули попередню двотижневу свічку. Нова свічка відкрилася 2 тижні тому, і якщо ми не проб'ємо 65 тисяч доларів і не закріпимося вище, то, по суті, ми продовжимо консолідацію в кращому випадку в діапазон 59-60 тисяч доларів. Проте, якщо буде агресивна реакція після оновлення локальних максимумів вище 65 тисяч доларів, то я думаю, що ми підемо набагато нижче, ніж 59-60. І в такому випадку після агресивної реакції покупців, продавців вище 65 тисяч доларів, треба відкривати шорт позиції, а не шукати лонг позиції. Тому по своїх позиціях, які ми набирали в нашому клубі 99 друзів PS Trade, по багатьох з них ми частково закрили прибуток, так, закрили частину позицій для того, щоб не втрачати потенційний прибуток, який світить на екрані, і пересунули стопи вище. Для того, щоб якщо почнеться активне падіння, ми не отримали ситуацію, в якій довго сиділи в позиціях і нічого не заробили. Але є позиції, які ми не рухали, тільки підсунули стопи і чекаємо продовження росту. Чому? Далі будемо говорити про домінування біткоїна і пояснимо чому. Якщо вам потрібно розуміти щодня, що відбувається на ринку криптовалют, а також бачити наші середньострокові потенційні трейди, коли ми заходимо з позиції, коли виходимо, приєднуйтеся до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео.
На тижневому таймфреймі також видно, наскільки важливий цей тиждень торгів і наскільки важливо, щоб теперішня тижнева свічка все-таки змогла закритися вище 65 тисяч доларів. Тому що, по суті, біткоін рухається з березня от в такому от не дуже агресивному проте каналі падіння. Ми не можемо оновити максимуми, але оновлюємо мінімуми. І якщо ми не пробиваємо 65 тисяч доларів вверх, то не зможемо рахувати розворотом ріст, який почався з 9 вересня. І у випадку хибного пробою діапазону 65 тисяч вверх і поганого закриття тижневої свічки, тобто нижче 65 тисяч доларів, наступний тиждень для нас це буде тиждень падіння, і в такому випадку ми вже шукатимемо конкретні шорт-позиції по біткоїну з чіткими, зрозумілими стоп-ордерами і цілями спершу 59,60, ну і там кінцева вже будемо дивитися по характері падіння. Триденний таймфрейм ще подає надії на продовження росту без корекції. Зверніть увагу, що попередня триденна свічка, вона не оновила своїх максимумів, вона просто собі зупинилася на середніх об'ємах. Це не є сигнал на розворот. З такого паттерну цілком ймовірно може продовжитись ріст. Подивіться, які були до того свічки. Наприклад, триденна свічка від 15 вересня, взагалі свічка, після якої мало б бути падіння, але, як бачите, його не відбулося. Тому є ще всі шанси оновити максимум вище 65 тисяч доларів, і це дуже логічно, тому що, по суті, весь ріст від 9 вересня – це ріст шляхом витискання продавців з позицій, тому що в нас була потужна хвиля падіння, яка несла за собою впевненість продавців у продовженні падіння, і ця впевненість вилилася у стоп-ордерах вже 5 трьохденних свічок. Тому кінцеві стопи знаходяться вище 65 тисяч доларів, і навіть якщо нас чекає далі падіння крипти, перед тим ми хочемо побачити оновлення максимумів вище 65 тисяч доларів. На даному таймфреймі тут чітко видно консолідацію локальну у діапазоні 62 300-65 тисяч доларів. Тут почали гальмувати ціну продавці, але поки що вони не можуть організувати різкий розворот. Зверніть увагу на денному таймфреймі, на яких об'ємах ціна біткоїна падала в період з 14 вересня по 16 вересня, і на яких об'ємах вона зараз тримається вище діапазону 62 300 доларів. Тому зараз приймати торгові рішення, поки біткоін знаходиться в межах консолідації 62 300-65 тисяч доларів, це буде нерозумно. Хіба що мається на увазі приймати рішення на відкриття позицій. Хіба що ви маєте якийсь прибуток по лонгах і частково його фіксувати, це розумна справа. А для відкриття позицій потрібно, щоб біткоін або затестив 60-59 тисяч доларів по біткоїну, або пробивав 65 тисяч доларів вверх. От що нам сподобалось, це домінування біткоїна. Воно виглядало максимально печально в плані того, що шанс на продовження росту ще минулого тижня був дуже високий. Він і зараз, в принципі, ще є дуже високий, тому що біткоін на тижневому таймфреймі, як бачите, рухається от в цьому от безбожному клині.
який, до речі, вже змінює свій кут, і бачимо, що не так просто продовжувати домінування біткоїна оновлювати максимуми, проте він ще знаходиться в межах цього клина, і поки він не вийде за межі і не затестить, верніше не проб'є діапазон 56,6% вниз, говорити про те, що альти оживуть всі разом і будуть себе почувати впевнено, поки що не можна. Але саме пробій діапазону 56,6% вниз дасть нам сигнал, що нарешті альти сильні, біткоін втрачає свій вплив, і тепер можна більш агресивно їх закупляти і чекати непоганих хвиль росту, які вже дуже зачекалися за альткоїнами. Важливість теперішньої торгової ситуації дуже класно нам демонструє саме графік домінування USDT. Перед вами тижневий таймфрейм, і ось ця слабка, на нашу думку, корекційна хвиля росту домінування USDT зараз на межі завершення. Поки що вона знаходиться ще в межах свого тренду росту, і зараз з такого місця, з такої позиції, це є діапазон 5,3% по домінуванню USDT, ми можемо спокійно продовжити консолідацію і знову почати рости приблизно до діапазону 6,2-6,3%. В такому випадку ми побачимо ще одну хвилю падіння крипти, і це вже буде чітко зрозуміло, що торгувати треба в межах такої консолідації. Але якщо зараз протягом теперішнього тижня ціна домінування USDT зможе пробити діапазон 5,3% вниз, це буде дуже крутий сигнал на те, що будь-яка локальна корекція альткоїнів має сприйматися як можливість докупляти їх, тому що попереду буде починатися нова хвиля падіння з першою ціллю 3,6%. Ну і якщо подивитися на графік капіталізації альткоїнів, то з липня місяця капіталізація намагається зупинити своє падіння, і діапазон 530 мільярдів доларів – це зараз поки що основна критична точка, звідки ми очікуємо ріст капіталізації хоча б до діапазону 714 мільярдів доларів. З даного діапазону ми можемо знову розпочати падіння, проте мінімально, на нашу думку, реалізація ось всієї цієї консолідації, всього цього накопичення – це саме діапазон 714 мільярдів доларів. Тому зараз дуже важливо дочекатися виходу біткоїна за межі консолідації 62 365 тисяч доларів і не вестись на такі от маніпуляції, як, наприклад, проходить зараз. Біткоін собі був на місці, на місці і ні з того, ні з цього різко впав. Так? Серденько зразу ахкає, ми будемо падати, і тут оп, зразу розпочинається ідентичний відкуп. Тобто не реагувати на це, дивитися за домінуванням біткоїна, а саме за діапазоном 56,6% і контролювати домінування USDT в діапазоні 5,3%. Якщо протягом цього тижня не пробивається цей діапазон вниз, є великий шанс, що з наступного тижня крипта буде падати. Щодня на нашому телеграм-каналі ми ділимося криптовалютами, які прямо сьогодні на слуху. Тому якщо цікаво бачити свіжу актуальну інформацію, підписуйтесь на наш телеграмчик. Там також є і чат. Бажаємо всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.